Динамо розбирається із Кривбасом. Це було впевнено та дуже гарно. Команда у чудовому настрої підходить до кубкової гри проти Шахтаря. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, перший із чотирьох екзаменів Олександр Шовковський, можна сказати, що впевнено складає. Кривбас перемогли, далі двічі Шахтар і Зринські у лізі конференцій. Як ми вже й говорили, це матчі, від яких багато в чому доля Олександра Володимировича на чолі Динамо буде залежати. Але сьогодні виключно похвальні оди і на його честь, і на честь усієї команди. Динамо максимально впевнено перемагає Кривбас, і, на нашу скромну думку, запорукою цьому успіху стала одна конкретна дія Шовковського, про яку ми дуже детально поговоримо. Тож ви підпишіться, будь ласка, на канал для того, аби підтримати наш проект, а ми розпочинаємо. Я думаю, до стартового свистка мало хто міг собі уявити, що події у грі розгортатимуться саме таким чином. Динамо на правах господаря із перших секунд заволоділо абсолютною перевагою та повністю нейтралізувало усі атакувальні намагання команди Ван Левена, водночас спіймавши неймовірний кураж в атаці. До слова про атаку Динамо, Шовковський пішов тут на дуже цікаву дію, адже вирішив зіграти без чистого нападника і цю роль формально віддав Андрієві Ярмоленко. Таке рішення точно може стати для киян справжнім відкриттям. Вдала гра Динамо в атаці дала результат вже на 15-й хвилині, коли після подачі з кутового Денис Попов вистрибнув вище за усіх, і це 1-0. За 10 хвилин чергова незрозуміла дія Кривбасу в обороні призвела до того, що Караваєв із кількох метрів неймовірно потужним ударом ледь не розірвав сітку воріт криворізької команди. Ну а ще за 7 хвилин просто неймовірна комбінація вдалася Динамо, ряд коротких передач, і усе завершилося тим, що Кабаєв вивів Ярмоленка на ударну позицію, і Андрій Миколайович із кількох метрів переграв Кемкіна. На цьому у першому таймі кияни все, хоча направду могло бути більше, адже перевага команди була просто фантастичною, лише за ударами зафіксували 10-1. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Другу половину Кривбас спробував розпочати впевненіше, принаймні у них з'явилися удари по воротам, але глобально картина гри абсолютно не змінилася. Ван Левен нічого не вигадав у перерві та нічого не запропонував київському клубу у другому таймі, принаймні нічого такого, що поставило би перед ними такі задачі, які би не мали рішення. Кияни у другому таймі точно претендували на ще один м'яч, і врешті він стався вже у компенсований час. Нарешті відзначився Едуардо Герреро. Після розрізної передачі Піхальонка панамський нападник включив свої індивідуальні дії та відправив м'яч у кут воріт Кривбаса. Тож свисток арбітра фіксує впевнену перемогу 4-0, і Динамо піднімається на другу сходинку та продовжує гонку за Шахтарем. Гірники наразі мають 21 бал, у Динамо та ЛНЗ по 20, Полісся з Кривбасом набрали 19. Ну а далі, власне, поговоримо про ту саму дію Шовковського, яку ми анонсували на початку. Так, це рішення зіграти без нападника і цю формальну роль віддати Андрієві Ярмоленко. Давайте детально пройдемося по тим голам, у яких він приймав участь, і, власне, поговоримо, чи може це стати для Динамо вирішенням їх проблем в атаці, ну, не зі створенням моментів, а з їх реалізацією. По-перше, хочеться зауважити той момент, що зменшити об'єм роботи для Ярмоленка шляхом зміщення його з флангу – це загалом дуже цікаве рішення, в силу того, що віднедавна вже 36-річний вінгер, очевидно, не може виконувати того об'єму роботи, що раніше, запропонувати йому менш енергозатратну роль – це правильно і логічно. Ну і, звичайно, геній Ярмоленка в атаці нікуди не подівся. Я думаю, ніхто не буде сперечатися, що гостроти та нестандартних рішень від нього точно більше, ніж від Бленуце, і, напевно, на даному етапі навіть більше, ніж від Герреро. При тому, що навіть по ходу гри з Кривбасом Ярмоленко за потреби не гребував тим, щоб зміститися на правий фланг і виконати навіть там певний об'єм роботи. Давайте подивимося усе на конкретних прикладах, як от перший гол. Вкидання від Караваєва саме на Ярмоленка, який прикрив м'яч корпусом і в підсумку заробив для своєї команди кутовий. У подальшому, як ви вже знаєте, з цього стандарту забив Попов. І у цьому моменті Ярмоленко покинув свою формальну позицію нападника, пішов направо і там вже зробив результативну дію. Під час третього м'яча дії Андрія Миколайовича теж заслуговують особливої уваги. У момент розвитку атаки Андрій потягнув на себе одразу двох захисників Кривбасу і цим відкрив вільний простір для Караваєва. Він одразу виконав забігання за спину Конате, якого потягнув за собою, і цим відкрив зону вже для Кабаєва. Владислава, знову ж таки, ніхто не накриває, перед ним величезний простір. Далі один крок від Ярмоленка, і він вже випереджає того ж таки Конате. Ну а далі стіночка в дотик, і Андрій Миколайович, відклеївшися від усіх, вже сам на лінії воротарського, і йому ніхто не заважає спокійно відправити третій гол у ворота Кривбасу. Звісно ж, у другому таймі такої гостроти, як від Ярмоленка, так і від Динамо загалом було вже не настільки багато, і на 76-й його все ж таки замінили, але таке рішення головного тренера точно може стати для Динамо свого роду геймченджером. Дуже цікаво, чи піде Сашо на такий же експеримент вже у кубковій грі із Шахтарем.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо знову ж таки підпишіться на канал, якщо ви не з нами, і до цієї роботи тисніть на вподобайку, у середу вболіваємо в Кубку України, а вже на наступних вихідних знову ж таки класичне у чемпіонаті України. Пишіть свої прогнози у коментарях, а після фінального свистка будемо звірятися.